Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Брудне вікно, завішане димом, було відчинене. На склі хтось надряпав. Ми всі помремо. Напевно, цей хтось вважав себе дотепним. А може, він був Подільським. Подільський взагалі їбанутий на всю голову. Ніхто не знає, чого від нього чекати. Йому б сапером працювати або фізиком-ядерником. Таке винайде, штати посивіють від заздрості. Але він вважає за краще просиджувати штани в універі, слухати лекції про те, як правильно витирати соплі немовлятам. Він майбутній педіатр. Коли ми були малими, Подільському купили книжку для молодих детективів з різними завданнями: знайти в намальованій кімнаті серед розкиданих речей захований труп, або загадковим слідом брудного черевика, ще й одного, визначити, хто ж вкрав кішку містера Сміта. Я припустив, що кішку спер одноногий інвалід, щоправда, не здогадувався, навіщо вона йому. На останній сторінці була намальована відкрита шафа з речами. Відчинені дверцята нагадували роззявлений рот, а ганчірки, що неохайно висіли, прикидалися худими людьми, які сховалися від когось, причаївшись. Коробки валялися на дні безладно, ніби накидані поспіхом. Звичайна шафа, одним словом. Правда, у нас в квартирі такого ніколи не було. У нас стояла стара, з полицями та антресолями. Знайди, що не так у цій шафі, свідчило завдання. Безлад, сказала б мама. Ми з Подільським дивилися, не бачили, залізли у відповіді, а там, чорним по білому, у шафі хтось стоїть. І все, більше нічого, лише 4 слова. Впали перевіряти, ну точно, стоїть, просвітів немає, хоча повинні бути. Чоловік ховався за плащами та кофтами, прикривався коробками і, напевно, вдягнув на голову капелюх, щоб ніхто його не знайшов. Прикинувся манекеном, а ми й не помітили. Я пам'ятаю той малюнок досі, і іноді, коли залишаюся вдома один, про всяк випадок заглядаю в шафу. В зовсім іншу шафу купе, не ту, що стояла в батьківській квартирі, і не та, що була на малюнку. Звичайно, там щоразу порожньо.
Тоді я йду на кухню і дістаю пиво, щоб випити його самотужки. Коли приходять гості, шафа обов'язково перетворюється на смітник. Ну, куртки, там піджаки, кардигани, все туди летить без розбору. У твоїй шафі можна сховати національні скарби, і жодна поліція не знайде, простягла Оленка, плескаючись на диван і витягаючи ноги. Волосся вона недавно заплела в сотні маленьких кіс, і мені часом здається, що Оленка тягає на голові черв'яків. Вона вчиться на дизайнера, щоправда, малювати не вміє, але кого це хвилює? До того ж, на навчанні вона не з'являлася з вересня, і з огляду на те, що зараз січень, дизайнер з неї вийде не дуже. Подільський, суко, ти знову зіпсував скло? О, а це Микита, котрий завжди переживає за мою хату більше, ніж я сам. Подільський, сука, годі жерти, іди відмивай. Це не я. Деколи я думаю, що Подільський робот. Він не реагує на крики, образи та звинувачення. Йому насрати на оточуючих та їхні проблеми. На його обличчі завжди один і той самий вираз. І навіть якщо кімната перевернеться догори дригом, Подільський ходитиме по стелі і оком не моргне, виявивши унітаз над головою. Микита його не любить, але Подільський – мій друг дитинства, одні повзунки на двох і всі справи. Так що куди його дінеш? До того ж, Подільський розумний і не жлоб, у нього завжди можна перехопити грошей до стипендії і не віддавати місяців зо два. Краса. Кімната, незважаючи на відкриті вікна, була білою, наче в тумані. Сигаретний дим скручувався, осідав на підвіконні сірою плівкою і забивався в ніс. Я не відчував нічого, крім запаху гару. Музика, що кричала з колонок, затикала мені вуха і зав'язувала звивини в мозку вузлом. Сорочка промокла наскрізь, ніби я був просоченою потом губкою. Сьогодні обіцяють магнітні бурі, оголосив Подільський, з'являючись у спальні, подібно до привиду. У руках він тримав ноутбук та кота. У Васьки вуса закрутилися. Значить, будуть бурі. Я давно це помітив. Катрін засміялась. Оленка прикрила очі рукою, а Микита мало не впустив пляшку з пивом. Блін, Подільський, сука, кінчай жартувати. У тебе гугл в руках, а ти за вусами погоду пророкуєш. Зовсім того.
Микита теж буде медиком, як і Подільський, тільки має спеціальність іншу. А вечорами він підробляє ведучим на радіо. Говорить без угаву, гостей в ефірі перебиває, у мікрофон матюкається, але слухачі його дуже люблять, а тому любить і начальство. Микита – це такий радійний бренд, завдяки якому станцію прозвали «Нецензурна хвиля». Колись, через багато років, він різатиме мій труп, колупатиметься в кишках і вестиме прямий репортаж з анатомічки. Патологоанатомом буде наш Микита. Подільський, суко, ти мене краще не виводь. Ось тобі. Він поколупав у кишенях, витягнув м'яті 500 гривень і простяг Подільському. Ось тобі гроші, купи всім пива, чіпси, а на здачу ні в чому собі не відмовляй. Ну що ще, роздратований Микита навіть забув додати слово «сука». Ми всі помремо, задумливо прочитав Подільський на склі, глянув на Ваську, його вуса, перевів погляд на ноутбук. Здавалося, він не міг вирішити, з чим образніше розлучатися після смерті – котом чи комп'ютером. «Іди давай», – закотила очі Оленка і загасила цигарку у підлокітник крісла. Микита, протестуючи, пискнув, але в цей час Подільський опустив Ваську на підлогу і відразу, незручно повернувшись, наступив йому на хвіст. Виск, що піднявся, заглушив шум вантажівки під вікном, не кажучи вже про голос Микити. «І без бухла не повертайся», – сказала Подільському Катрін. А взагалі її Катя звуть, але вона хоче одружитися з іноземцем і вже приміряє нове ім'я. Катя в нас буде дурепою, їй для цього навіть не треба вчитися. Подільський повернувся за півгодини, пиво приніс і чіпси, а ще притягнув відерце картоплі, пророщену, підгнилу місцями, дрібну. Мабуть, нарешту купив. Бабуся біля метро продавала, пояснив він, ніби перепрошуючи. Довелося взяти. Це тобі закусити. Оленка запустила руку у відро, доторкнулася до картоплини і гидливо скривилася. Так от що я казала, повернулася вона до розмови. Мене батько один раз випадково у ванній замкнув, а вимикач зовні. І що? І нічого, передражнила вона Микиту. Трохи копита від страху не відкинула. Темно ж, хоч очі на дупі малюй.
А мені весь час сниться сон, що я опинилася у середньовіччі. Довкола замки, коні і їхнє лайно, сука, реготав Микита. І воно теж, скривилася Катрін. Люди якісь немиті. Я питаю у них назву вулиці, а вони тільки плечима зводять. Біжу єдиною дорогою, вискакую на круглу площу, а там шибениця стоїть. Висока, крива і скрипуча, а на шибениці небіжчик. Микита хапнув Катрін за коліно. І Васька сховався під диван, ледь не обісравшись від її вереску. А найстрашніше у середньовіччі знаєте що? Меланхолійно заспівав Подільський, з боєм витягаючи кота з-під дивана. Лицарі, припустила Оленка, яка щиро вважала, що Гітлер – це голений хлопець з сусіднього під'їзду. Ні-ні, для сучасної людини найстрашніше – це втратити засоби мобільного зв'язку. Ось що ти будеш робити, якщо потрапиш у середньовіччя без телефону? Куплю новий. Якби у нас в місті існував інститут дурнів, Оленка точно стала б найкращою його випускницею. Не слухай Подільського, він не в собі. Я вмостився між Катрін і Оленою, ковтнув якоїсь гидоти з бляшанки і прошепотів. Всім похуй, це не страшно. А найстрашніше знаєте що? Що? Гості мої цокнулися склянками і пляшками, глянули на мене і замовкли. Що ми всі помремо. І я кивнув на брудно замерзле скло. Надпис нікуди не подівся. Ну правильно, куди йому подітися, якщо ніхто не звертає уваги. Але я ж його стер. Микита підскочив на ноги, за два кроки перетнув кімнату і потер пальцем вікно, вивчив раму, постукав по підвіконню і приголомшено обернувся. Я насправді витирав, сука. Он навіть слід від моєї руки залишився. Так, досить цих приколів. Це ви закінчуєте ці жарти. Подільський, сука, це ти знову написав. Збігай, до речі, ще за пивом, чи може чогось міцнішого. Двері не відчиняються, байдуже оголосив Подільський, висуваючись із коридору. Хто останній заходив? Ну ти й дістав. Руки із дупи ростуть чи що? Він, судячи зі звуку, смикав ручку. Кілька разів штовхнув двері, Вилаявся і повернувся до кімнати за чимось важчим. Залишалося тільки гадати, навіщо йому щось важке, щоб вибити двері чи для вбивства Подільського. Не відкривається. Хто останній заходив? Олена, ти? Та ні, я взагалі перша прийшла. Он моя куртка навіть найнижче валяється. Подільський, протягли ми хором. Після мене ще хтось виходив курити на майданчик. Катрін? Я не курю, ідіот. А ти? А що я? Я у своїй квартирі. Навіщо мені взагалі виходити? Виходить, останнім ніхто не заходив. Про напис на вікні всі забули. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.